сто двадцять п'ять років головному аграрному вишу країни Національний університет біоресурсів і природокористування України на державному рівні відзначив свою сто двадцять п'яту річницю. До цієї дати тут провели міжнародну наукову конференцію. Понад сто вчених з двадцяти чотирьох країн світу дискутували про те, як виші мають сприяти відбудові країни. За весь час існування університет біоресурсів випустив понад двісті тисяч фахівців не лише агросектору, а й біологічних наук, харчових технологій, економіки, ай ті-галузі. Сьогодні тут навчається майже тридцять тисяч студентів та понад шістсот аспірантів, а допомагають їм здобувати фах більше як дві тисячі шістсот викладачів. Виш може похизуватися мережею сучасних кампусів, лабораторій, екоаудиторій «Просто неба», власним ботсадом і студмістечком. Науковій діяльності університету біоресурсів не завадила навіть велика війна. Після початку повномасштабного вторгнення заклад одним з перших у столиці відновив заняття. Ректор В Н З Станіслав Ніколаєнко пишається, що за останні п'ять років університет тримається у рейтингу десяти найкращих українських вишів.
Ми співпрацюємо з десятками іноземних компаній, сто двадцять один університет світу з нами підтримує стосунки, а з дванадцятьма університетами ми видаємо подвійні дипломи. Це є запорукою успіху. Тому ми маємо майже п'ятдесят бакалаврських програм і сімдесят п'ять магістерських, а по цьому показнику ми десь на рівні всіх, е, кращих університетів України і світу.